Вітаю, колеги! Ви вже бачили оновлений інтерфейс системи Експертус Медзаклад. Зараз я покажу вам найкрутіші фішки. Найперше, серце системи лишилося незмінним, але тепер надходження до бази консультацій, форм, зразків, а також свіженькі довідники можна переглянути безпосередньо в стрічці оновлень на сторінці відповідного розділу. Найсмачніше ми виносимо на головну сторінку, і це вже фішка номер 2. Пролистайте праворуч, щоб ознайомитися з найактуальнішими рішеннями тижня. Прогорніть сторінку донизу, щоб не пропустити важливі публікації та події. Для зручності ми згрупували їх у тематичні блоки. Оцініть пошук, який знаходить підхожі матеріали з різних розділів системи. Тепер вам не доведеться стрибати між закладками в пошуках чи то локального документа, чи то наказу МОЗ. Головне – чітко сформулюйте запит. А щоб звузити видачу, скористайтеся фільтрами. Новий тематичний рубрикатор. Він свій у кожному розділі. Клікніть на потрібну рубрику, і її наповнення з'явиться ліворуч. Ми зберегли ваші закладки. Ба більше, в оновленій системі ви маєте можливість розкласти улюблені консультації і документи по папках. Створюйте їх або коли додаєте публікацію до вподобаних, або в особистому кабінеті. Скачуйте файли форм і зразків, інші довідкові матеріали на панелі праворуч. Там само можна знайти матеріали до теми, відкрити зміст публікації, переглянути її версії тощо. Не соромтеся звертатися з робочими запитаннями до персонального консультанта через кнопку чату внизу праворуч. Він відповість вам за 15 хвилин. Докладніше про це в окремому відео. Для вирішення технічних питань пишіть нашій службі турботи. Дякую, що користуєтесь системою «Експертус Медзаклад». Продовжуємо рости і розвиватися для вас.